Всім привіт! А це мій влог для спонсорів каналу. Вас поки що три. <laughs> Можливо, хтось
Ви молодці, що тримаєтесь. 11, який в нас? П'ятий сектор?
У нас восьмий, у нас VIP.
Окей.
А ми на концерті Пивоварова Артемія. В цьому влозі ви побачите просто якісь цікаві цікавинки і багато Ані Тулєвої. Тож ще будуть кадри з щоденників Євробачення.
Так, це правда.
Да, ось, коротше, от ми йдемо, тут такі черги, дуже багато людей. Це вже третій концерт, дуже sold out, ще той sold out. Якось так.
Шок.
Контент.
Черги в основному за пивом.
Дуже дякую. Очікував, по-перше, що це такий буде масштабний концерт, що, скоріш за все, на каналі вже на цей момент є цілий випуск про концерт, тому що я дійсно під враженням. Моя, моя, моя ніч. Аня Тулєва. Аню Тулєву не розбалуєш такими виступами. Да, Ань? Да. Слухайте ретроградний Меркурій, купуйте курс по мобільному монтажу. Курс по мобільному монтажу.
М?
Не надо серйозно вигляд. Як я там був в Тіктоці?
Полякову вмикаємо.
Ну, а що?
Та все розвертається.
Окей, я відчуваю так, так, так. Вау. Чисто куди ми з Нателлою попали?
Знов нічого не виходить, знову валиться все з рук. Знов наді мною ретроградний Меркурій, чому саме зараз, чому саме
Страх, як хоче твого схвалення.
Схвалюю.
Оу, і Яна Яцкунайте дзвонила.
Знову. Ні. Люба, це вже третій раз за сьогодні.
Вона стає, ну, дуже нетерплячою. Вона
І наш суперзірковий гість фіналу нашої останньої серії, музичний критик, журі музичних премій Vanya Russell із піснею «Ретроградний Меркурій».
Ми маємо підтримувати кожного учасника, тому що Аквалатекс сьогодні зробила неймовірне шоу. Я от реально не знав, що дивитися на Ютубі. І потім, ну реально, ти створила шоу, яке я реально чекав. І давайте поаплодуємо Аквалатекс за те, що вона щось створила, що нас може відволікати в ці часи. Аква, ти найкраща.
Гороскопи не працюють, мені дехто говорив, так вони мене нервують, я мовчати їх просив, тільки щось в них не виходить, в них на карті по нулям, ретроградний був важковий цілий місяць, кажу, наді мною ретроградний Меркурій.
Кощолочка така припижена. Анечка. Ну що, <laughs> виступив Ваня.
Ваня виступив неперевершено. Мені дуже сподобалось, він молодець.
Ні, ну для такого формату треба було бути, ну, таким смішним. Пісня ж теж, типа, створена, правильно?
Вибач, але ти виступав на Drag Queen шоу.
Drag Queen шоу, але я не був.
Ти мав бути в парику, також перуці якісь такі, а не...
Да, я мав бути Drag Queen.
Тому ну, публіка, вона чекала, що ти будеш зараз такий весь, такий о. Але <laughs> все було класно, мені все сподобалось.
Ні, ну я ж не Drag Queen. Я Ванюша Раселін. О, Рима вийшла.
Зірковий гість.
Зірковий гість. І ти теж зіркова гостиня. О, їбать, там гроза буде.
Боже, я боюсь.
Переможе Джері Хейл, Альона Альона.
Я теж так думаю.
Вот, правильно.
Бажаємо їм перемоги.
Да. Ти вже знаєш, куди ще поздоровався?
Я тільки прийшов, вона теж тут.
Ну йди, вітайся, іде.
О.
Іди, ще все буде починатись. А ти прийшов і почалась повітряна тривога.
Да, а щось ми не йдемо в укриття. Ми безвідповідальні?
Я нема укриття тут.
Нема.
Нема.
Анна Трінчер зробила захід без укриття.
Да.
Це погано.
О, і Аліна Єврофан, тройка, понімаєш? Зібралась.
Повернення легенд. Чомусь всі ми закрили канали.
Легенд.
Хто наступний, Ваня? Ти наступний. Ти закриєш канал.
Знаю. Ну,
Давай, от щира відповідь. У тебе були такі думки?
були.
А що тебе зупиняло?
Мене зупиняло глядачі, які мене так люблять, і я їх люблю. Поняв? Ой.
Я теж їх люблю.
Ой.
Які ми зараз збираємо гроші для 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Донати ми можемо робити впродовж цього вечора. Ексклюзивні коктейлі від Ані Трінчер будуть, але це все після її чудового виконання.
Ну я ще не готова співати, почекай. Ще не всі мене почули. Всім привіт! Я ще, знаєте, я хочу. В мене є козир в рукаві, я з нього почну. Є одна абсолютно особлива особистість, яку я знаю, що ви всі точно любите, і ви всі зараз будете пісяти кипятком від неї. Бабулечка, а ну йди познайомишся.
Бабуля Ані Трінчер! Запрошуємо на сцену!
Олена Олександрівна, я вас прошу. Олена Олександрівна, запрошую вас на сцену. Ну, яка ти гарна в мене. Всім привіт. Привітайся, це всі мої друзі і дуже близькі люди. Я потерялась. Насправді це така акторка, реально. От мені здається, що це місце по істині належить взагалі тобі. Я перейняла його від тебе. Бо ти саме та людина, яка мене вчила співати в дитинстві. Да-да. <laughs> Бабуля. Бабуля мені в дитинстві співала колискові, і таким чином я навчилась співати, і сьогодні стою перед вами і буду вам співати пісню, яка сьогодні вийшла. Тому я вважаю, що ти заслуговуєш найгучніших оплесків, правда? Можна поаплодувати? Неловкая пауза. Вань, Вань, давай, заповняй. Тягни, тяни час. Давай сюди, да? Давай сюди.
Щось дуже скромні оплески, як для такої сукні сексуальної Ані Трінчер.
Сукня, до речі, з кліпу. Я трошки привідкрию для тих, хто ще не бачив. Аня наче зійшла з картинки, кліп ми побачимо дуже скоро.
До речі, знаєте, що хочу сказати? Що дуже невигідно бути моїм колишнім хлопцем або чоловіком, бо усі пісні будуть написані про нього, і йому не дуже буде приємно це чути. <laughs> Саме тому я заспіваю сьогодні всі пісні про мої колишні стосунки. Поїхали, колоски.
Це стартова ціна. Хто готовий придбати чайну церемонію з Ані Трінчер за 1000 гривень? Підніміть руку. Є бажаючі?
Ваня взяв собі лате, всі п'ють, всі їдять, така смачна їда там. А я п'ю лате.
Ваші оплески, Даша Киркова. Якщо ви хочете зробити донат, зробіть його за допомогою QR-коду.
Але це класно. Витримка — це класно. Це Суспільне. Покажу вам трішечки, як це відбувається за кадром. Та й таке. А в мене вже були зйомки на Суспільному пару років тому з Анею Тулєвою, до речі. Не знаю, чи бачили ви цей випуск. Це такий хол. Якщо пам'ятаєте, раніше Суспільне було в Карандаші. Потім вони переїхали на Хрещатик. Ожидаю, мене зараз мають забрати та повести гримуватися. Таке Суспільне, це закулісся Суспільного. Боже, як двоє дверей відкрилося, ніби цей. Ніби. А дивіться, сидить королева. Всім привіт!
Вітаємо.
Привіт.
Добрий вечір.
Червона суконька.
Я хотіла спитати, що це ти мені матюками пишеш зранку? Та вже не буду.
Якими матюками?
Якщо ти вже знімаєш, ну став, хай бачать.
Ти що, тільки прийшов, понімаєш, вона вже борза на цьому.
Ваше місто тут.
Привіт. А в тебе теж є спонсорство каналу.
Ти.
Заходжу на Суспільне, скільки стоїть спонсорство YouTube каналу.
Та там можна купити відео.
А там Аня така, а привіт, станьте спонсором каналу.
Станьте спонсором каналу Євробачення Україна.
Угу.
Підписуйтесь на нас, будь ласка, і на мене в інстаграм.
Я поїду в метро на останньому поїзді, подожди. Я заходжу, а мене впізнала дівчинка, яка гримирує. Каже, це ви з Ані Тулєвою верещали?
With us, Mama Teresa.
Каже, да, <laughs> що?
Тому що це мої подружки, вони дивляться мої сторіс.
Да, правильно.
Люда. <laughs> Що, Вань?
Що, як тобі сцена нацвідбор?
А тобі як сцена? Як тобі сцена, Вань?
А як тобі сцена Євробачення? А у мене? Що? У мене щось іде?
Єсть, я виключила.
А що? Подожди.
Так, сцена Євробачення.
Да.
Іван Russell зараз ексклюзивно в щоденниках Євробачення скаже свою думку про сцену Євробачення. Тому, Ваня, не кажи тут, бо це твій влог, а не...
Тобі нельзя казати нічого, да?
Чого мені можна?
То що ти за... Як це?
Що?
Загарджерована, чи як то кажуть?
Загарджерована.
Як це?
Загарджеробжена.
Заангажована людина, яка...
Бачите, людина без суфльора, ну, взагалі нічого не може сказати, бачите?
Кстати. А то не суфльор там стоїть? Диви в тебе, раз, два, вони просто виключені. Зараз почнеться зйомка і така.
Вань, погано, то другі камери.
А я знаю, слухай, мені розповіли, що ти вже тут всі підводки відзняла.
Ну да. І що?
Просто.
Просто?
А що в нас за цей toxic, знаєш, пішов якийсь toxic цей? Happy, happy, happy toxic.
Це в тебе ретроградний Меркурій.
Кстати, ми ще TikTok знімемо.
Под пісню ретроградний.
І на аккаунт Суспільного викладемо. Знов на Діму.
Так і буде, я думаю.
Ти знаєш, кстати, я, коротше, сьогодні виставили ж. Сьогодні. А що? Ти охренела? Нахіра ти мене крупним планом знімаєш?
Да, це я, да, все це я.
Прийшла Монро.
Я приїхала.
А, ну я теж.
Прилетіла.
Полетіли.
Вибачте за запізнення трішечки.
Зараз
Да, важко, конечно.
Знаєш, яким тембром я буду розмовляти?
Євробачення така студія.
Ой, прям под цвет.
Да, я слухаю.
Я дивився вчора твій квартирник.
І що?
Класний, ще да.
Скажи,
Ань, ти дивилася?
Я побачила, що там є кадри, де я співаю, і я така...
чого ти там сама так простібала себе? Я тебе вела. Не хвилюйся, інакше я ще залишила, я думаю, це було фіаско.
Зроби мені фото, фото.
Братан.
Ні, ну слухай, треба ж практика, увага.
Це була фіаско.
Ну, поки що не запрошують сюди на розігрів Альони Альони.
Фіаско, братан. І Джері Хейл. Ну, але після того, як наше відео Reels із Вані набере 100 тисяч.
Угу. Воно не набере 100 тисяч. Без мене.
Зай, вже
Здрасте.
Да, добрий вечір.
99 і 400. Умнічай, да.
Плівка в анусі і от это от. Да.
Да. Допишіть, що це 18+ випуск, і це буде зразу це багато переглядів.
А ми, а то, да, це ми натхненні.
І ще ретроградний Меркурій заспіваємо. І...
Оце Євробачення, друзі.
Оце воно, так?
Угу.
Вона мене кудись тащить. Ми закінчили зйомку. Аня Тулєва веде Ваня раз. Ой, це що тут? О, а я знаю, хто тут знімається.
Хто? Хто там знімається?
Ну, ти поняла. А тут, до речі, в цьому павільйончику, отут сиділи учасники нацвідбору. Мелвін плакав, Альона Альона орала, Джері Хейл теж плакала, і вона і теж плакала, думала, як мене це все заїбало.
А я стояла там. На бекстейджі.
До речі, а я тут теж, в мене тут була зйомка в цьому павільйоні.
У мене тут була така
Боже.
Добрий день.
Добрий день, здрасте. Так. Боже, вона тягнула мене.
Знов на тебя.
Ретроградний Меркурій. Зараз, секундочку, поверну десь.
Чому саме?
Дивіться, ділова ковбаса.
Ой, знаєте, це зйомки майже заміжня.
Красива жінка незаміжня.
У нас же з тобою весілля. Бачиш?
А, да, я бачив. Ой, де тут... Слухай, так, знаєш, хотів сказати, хотів морозива собі. Хотів собі морозива купити, а потім я згадав.
Ось.
Іди, йди. А потім згадав, що мене аскеза. А я, типу, зараз мені на солодкого не можна, на хліба. Нічого такого. Коротше, зйомка пішла. Весело, провокативно, скандально. Дивіться, яка тут стеля. Угу.
Класно, редактор бажаю. Класно. Режисер, не редактор.
Да? Я мало обговорив, а Монро, звісно, давила енергетикою сильно. Ми з Анечкою, коротше, тільки що були на допрем'єрному показі фільм. Йоп твою дивізію. Я забув зняти вам влог з допрем'єрного. Коротше, там <laughs> нікого не було.
Були тільки ми.
В итоге, да, зірочки тільки були.
В итоге ми їдемо вже додому, дивіться. На останньому поїзді.
А я хотів це грати.
І закрився тір після мене.
А я хотів це грати. Карусель, карусель.
Ми будемо стріляти, ми будемо бокс учитися, понимаете, стрільба, автомати, пістолети, картинг.
Тулєва.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Тулєва. Я поїду в метро на останньому поїзді. Бо у тебе давно вже немає совісті.
Вже немає не пиши мені більше.
Ні більше свої. Аня, диви, привіт!
Я ж казала, тут я.
О, тут я!
Передачу. Це, ну, саме проста. Їдемо до 80 км на годину. Переключаємо швидко на другу, з другої на третю, бо наша швидкість вже 120 км на годину, з третьої на четверту быстренько, на п'яту. <laughs> Вибачте. Я здавала на Жигулі на права, я знаю.
Ти на ручному, да, вчилась?
Так.
Молодець. А я не вмію. Коротше, ось такі діла. Коротше, підписуйтесь на канал, залишайтесь спонсорами каналу. <laughs> І будуть багато цікавих відео. І доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Курс по мобільному монтажу. Курс по мобільному монтажу.
Монтажу.
Курс по монтажу.
Курс по мобільному монтажу.
Курс по мобільному.